А у нас на огляді комерційний транспорт, і почнемо ми з Opel Movano, 19 рік, 2,2 дизель, пробіг 350 тисяч, ціна 65 тисяч злотих. Це версія Twin Cab, тобто дві спалки ззаді і зверху. Подивимося, як вона виглядає всередині. Бачу, що вона жива, пластик не подертий, не пошкрябаний, руль теж цілий, має холодильник, має вебасту, сидіння теж в нормальному стані. Бачу, що тут чехол, там пасажирський в хорошому стані. Подивимось на стан тенту. Машина на 10 євро палет. Тент я бачу цілий, не подертий, не порізаний. Тому кому цікаво така інвестиція в бізнес, прошу. Другий варіант більш дешевий. Ціна 23 тисячі. Fiat Ducato, 12 рік, пробіг 600 тисяч, спалка вверху. Подивимося, як він виглядає. Ну, тент трошки в гіршому стані, але і ціна в 3 рази менша. Подивимось, обійдемо. Подивимось на стан рами. Рама не ржава. Обійдемо його іще з цього кута на 150 кінських сил. Бачу, що у нас тут був любитель лади, понаклеював значки лади. Дивимось всередині, як вона виглядає. Ось в такому стані руль, панелька. В принципі, спалка вон вверху, вебаста теж є. Так що, якщо у вас ограничений бюджет, можете приїхати, подивитися.